Це Сонце – зоря, що є центром сонячної системи. Воно майже ідеально сферичне і являє собою гарячу плазму, сплетену магнітними полями. За діаметру приблизно 1,3 мільйона кілометрів, що в 109 разів більше, ніж земний, має масу більшу земної приблизно в 330 тисяч разів. Джерелом енергії Сонця є термоядерні реакції в його ядрі. Земля та 7 інших планет обертаються навколо Сонця. Крім них, навколо Сонця обертаються комети, астероїди, метеороїди, космічний пил та інші дрібні об'єкти. Маса Сонця становить 99,866% від загальної маси всієї сонячної системи. Тисни на зорю, щоб дізнатись більше. Розріджена і гаряча оболонка Сонця називається сонячною короною. У вигляді променистого перлового сяйва її можна спостерігати під час повної фази затемнення Сонця. Тоді вона являє надзвичайне гарне видовище. Випаровуючись у міжпланетний простір, газ корони утворює потік гарячої розрідженої плазми, що постійно тече від Сонця і називається сонячним вітром. Частина сонячної атмосфери, в якій підвищується температура і послідовно іонізуються водень, гелій та інші елементи, називається хромосферою. Її температура становить десятки й сотні тисяч кельвінів. У вигляді блискучої рожевої облямівки хромосферу видно навколо темного диска місяця в нечасті моменти повних сонячних затемнень. Сонячну атмосферу можна умовно поділити на кілька шарів. Найглибший шар атмосфери товщиною 200-300 км називається фотосферою. З нього випромінюється майже вся енергія, яка спостерігається у видимій частині спектра. Вона утворює видиму поверхню Сонця. Ближче до поверхні Сонця температура та густина речовини недостатні для повного перенесення енергії шляхом перевипромінення. Виникає вихрове перемішування плазми, і перенесення енергії до поверхні здійснюється переважно рухом речовини. Охолоджуючись на поверхні, речовина фотосфери занурюється вглиб конвективної зони, а в нижній частині речовина нагрівається від зони променистого перенесення і піднімається вгору. Обидва процеси йдуть зі значною швидкістю. Такий спосіб передачі енергії називається конвекцією.
Над ядром на відстані приблизно від 0,2 до 0,7 радіуса Сонця розташована зона променистого переносу. У цій зоні перенесення енергії відбувається здебільшого за допомогою випромінювання і поглинання фотонів. Напрямок кожного конкретного фотона, випроміненого шаром плазми, ніяк не залежить від того, які фотони плазмою поглиналися. Тому він може як потрапити до вищого шару в променістій зоні, так і повернутися назад до центру. Центральна частина Сонця становить приблизно 20% від радіуса Сонця, в якій відбуваються термоядерні реакції, називається сонячним ядром. Густина речовини в ядрі приблизно в 150 разів більше густини води і в 6,6 разів перевищує густину найщільнішого металу на Землі – осмію. Ядро – єдине місце на Сонці, в якому виділяється енергія. Інша частина зірки нагріта цією енергією. Вся енергія ядра послідовно проходить крізь шари аж до фотосфери, з якої випромінюється у вигляді сонячного світла.